Судовий наказ, порядок видачі та скасування. Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації. Мене звати Ярослав Жукровський. Про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо коли мова йде про наказне провадження або про видачу, порядок видачі, порядок скасування судового наказу. З яких питань суд може видавати судові накази? Як ці накази судові, якщо ви вважаєте їх необґрунтованими чи незаконними, скасувати? І насамперед йдеться, простими словами, про швидке правосуддя. Так називають наказне провадження, так називають порядок видачі судових наказів. Чому так? Тому що суд без виклику сторін, без проведення засідань приймає рішення на підставі заяви, яку подає особа або стягувач, і на підставі цих матеріалів, цих документів приймається і видається особлива форма судового рішення, яка називається судовий наказ. Насамперед, ці судові накази стосуються питань стягнення аліментів, коли мама чи батько звертається до суду, і суд в межах 5 днів і 15 днів для набрання чинності відповідним судовим рішенням ухвалює судовий наказ про стягнення відповідної суми аліментів в користь дітей. І також дуже поширені судові накази з питань щодо стягнення заборгованості за житлово-комунальні послуги. Саме заборгованість за житлово-комунальні послуги – це найбільш поширений різновид судового наказу. Останнім часом кількість виданих судових наказів, які стосуються саме стягнення заборгованості за житлово-комунальні послуги, збільшилась в декілька разів. Суди розглядають відповідні заяви від постачальників послуг, від надавачів житлово-комунальних послуг, від ОСББ і приймають судові накази. Найбільш прикро в тій ситуації, що дуже часто споживачі, тобто звичайні люди, дізнаються про видачу судового наказу вже тоді, коли цей судовий наказ переданий до виконання чи приватному, чи державному виконавцю. І тоді, звичайно, Є ситуації, які полягають в здійсненні виконавчих дій, накладенні арештів на банківські рахунки боржників і так далі, і так далі. Тому важливо пильнувати, щоб у вас не було заборгованості, коли йдеться про житлово-комунальні послуги, і коли є потреба у стягненні аліментів чи інших ситуацій, які безпосередньо визначені у статті 161 ЦПК України, тобто Цивільно-процесуального кодексу України, щодо питань можливостей видачі судового наказу. Швидке правосуддя, коли суд може оперативно розглянути без участі відповідної особи, без проведення засідань, розглянути питання і видати судовий наказ. І це якраз є особлива форма судового рішення, цей судовий наказ. І судові накази, вони в першу чергу покликані оперативно, коли йдеться про безспірний порядок, безспірність відповідних вимог, вирішити питання щодо чи призначення і стягнення аліментів, щодо інших моментів, в тому числі стягнення заборгованої заробітної плати. По своїй суті, судовий наказ і поняття судового наказу визначено у статті 160 Цивільно-процесуального кодексу України. Отже, судовий наказ є особливою формою судового рішення, яке видається судом за результатами розгляду вимог, які визначені у кодексі. Із заявою про видачу судового наказу може звернутися особа, якій належить відповідне право вимоги, або інші особи, яким законом надано право звертатись до суду в інтересах цих осіб. Судовий наказ, він підлягає виконанню за правилами, які встановлені для виконання судових рішень і визначені у законі. Судовий наказ може бути виданий лише за ініціативою визначених осіб, тобто тих осіб, які мають право вимоги щодо боржника, щодо особи, яка має заборгованість, чи щодо особи, коли встановлюється питання розміру призначення аліментів. І судовий наказ сам по собі є і цим виконавчим документом, який одразу може пред'явитись чи до відділу Державної виконавчої служби, чи до приватного виконавця у визначених випадках і підлягатиме примусовому виконанню. Цей судовий наказ, він, як я вже зазначав, є різновидом судового рішення. І судові накази можуть видаватись у 7 визначених пунктах, у 7 визначених моментах, які вже передбачені у статті 161. Коли йдеться про судовий наказ, то він може бути виданий, якщо заявлено вимогу про стягнення аліментів у розмірі на одну дитину однієї чверті, на двох дітей однієї третини, на трьох і більше половини заробітку чи доходу платника аліментів, але не більше 10 прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку, на кожну дитину, якщо ця вимога не пов'язана з встановленням чи оспорюванням батьківства. Судовий наказ може бути видано, якщо йдеться про заявлену вимогу щодо стягнення аліментів, але вже у твердій грошовій сумі в розмірі 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку, якщо ця вимога також не пов'язана з встановленням чи оспоренням батьківства. І також судовий наказ може бути видано, коли заявлено вимогу про стягнення нарахованої, але не виплаченої працівникові суми заробітної плати та середнього заробітку за час затримки розрахунку. Простими словами, блок цих підстав стосується насамперед питань стягнення аліментів. І для того, щоб особа могла звернутися до суду про стягнення аліментів, потрібно, звичайно, подати встановлений відповідний перелік документів, в першу чергу, коли йдеться про аліменти. За статистикою цьогорічною, кількість звернень із заявами про видачу судового наказу про стягнення аліментів в рази зменшилась. Матері вважають, що такий спосіб захисту їхніх прав та законних інтересів, хоча і швидкий, але доцільніший, для прикладу, при розгляді питань в позовному провадженні, при вирішенні моментів щодо утримання дітей, або з яких інших підстав чи ситуацій, про які нам невідомо. Простими словами, кількість звернень судовими наказами почала все-таки зменшуватись, і в першу чергу це стосується категорії справ про аліменти. Також судовий наказ може бути видано за заявою, коли мова йде про заробітну плату. Це є одна група, один блок питань, сфер, ситуацій, коли можливо видання судового наказу про вчинення відповідних дій щодо боржника. Тобто особа, яка має відповідні зобов'язання перед стягувачем, тобто іншою особою, яка пред'являє ці відповідні зауваження. Наступна група підстав, яка стосується питань заборгованості за житлово-комунальні послуги. І про це також йдеться у статті 161 ЦПК України. Отже, маємо ще одну групу питань і ситуацій, коли заявляється, для прикладу, вимога про стягнення заборгованості за оплату чи житлово-комунальних послуг, чи електронних комунікаційних послуг, чи послуг телебачення, та радіомовлення з урахуванням індексу інфляції та 3% річних нарахованих заявником на суму заборгованості. Також, коли йдеться про заявлену вимогу до юридичної особи або фізичної особи підприємця про стягнення заборгованості за договором, але це не за договором надання житлово-комунальних послуг чи іншим, але таким договором, який укладений у письмовій формі, якщо сума вимоги не перевищує 100 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Мова йде про 302 тисячі 800 гривень. Саме коли йдеться про договірні зобов'язання і сума договору не перевищує 302 тисячі гривень, в такому випадку може видавати судовий наказ про стягнення відповідної заборгованості. І також, коли заявлено вимогу про повернення вартості, перепрошую, товару неналежної якості, якщо є рішення суду, яке набрало законної сили про встановлення факту продажу товару такої неналежної якості. І це рішення ухвалено в користь невизначеної кількості споживачів. Ця група вимог стосується в першу чергу питань стягнення житлово-комунальних послуг або заборгованості за житлово-комунальні послуги. Як це працює? Постачальник або надавач послуг вивчає, з'ясовує, яка є відповідно у споживача заборгованість. У разі наявності заборгованості, у разі, коли споживач не сплачує відповідно заборгованість за визначений період, для прикладу 3 місяці, півроку чи рік, є відповідні юридичні підстави і наявні договірні відносини між надавачем чи споживачем, чи відповідно споживачем послуг, тоді відповідний суб'єкт, стягувач, структура чи суб'єкт, який здійснює постачання чи надання житлово-комунальних послуг, звертається до суду в порядку наказного провадження і із заявою. І суд протягом 5 днів виносить судовий наказ, тобто виносить судове рішення. І якщо заборгованість є безспірною, дане судове рішення набирає законної сили протягом 15 днів і, відповідно, воно є обов'язковим до виконання. Судовий наказ, як різновид судового рішення, є обов'язковим для виконання. І часто, для прикладу, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, коли особливо в період дії правового режиму воєнного стану, коли є заборгованість в споживачів, в людей за надання тих чи інших послуг, то використовується така форма звернення до суду, як звернення із заявою про видачу судового наказу. Є визначено чітко у 161 статті 7 пунктів, 7 позицій, 7 ситуацій, коли такий судовий наказ видається. В інших випадках, а інших випадків не може бути, і інших випадків немає, судовий наказ Як різновид судового рішення, як в так званому наказному провадженні, не видається і не здійснюється. Таким чином, судовий наказ, він, як я вже зазначав, є елементом такого швидкого правосуддя, коли саме йдеться про безспірні ситуації. Коли ж, для прикладу, ви вважаєте, що надавач послуг чи постачальник послуг, постачальник тепла, води, електроенергії чи газу неправильно здійснив розрахунок заборгованості, ви можете оспорити цей судовий наказ у визначеному порядку, і тоді вже в позовному провадженні, тоді вже з викликом сторін, з проведенням засідань з'ясовується, а яку насправді ви маєте заборгованість перед постачальниками відповідних послуг. І саме в позовному провадженні відповідна заборгованість може або зменшуватись, або збільшуватись, коли є відповідні підстави, або взагалі анульовуватись, коли ви доведете, що надання тих чи інших послуг відбувалось з відповідними порушеннями і є підстави, в тому числі для скасування тих чи інших заборгованостей. Але, звичайно, кожна ситуація є індивідуальною, кожна ситуація має свої нюанси, свої особливості, і питання видачі судового наказу є зараз досить поширеними. І багато споживачів замість, на жаль, отримання судового наказу в паперовому вигляді, отримують його в своєму застосунку «Дія» або ж одразу отримують відповідно заходи примусового характеру щодо виконання судового рішення, в даному випадку судового наказу, і накладення арешту на банківський рахунок, зокрема, чи на інше майно у порядку, який вже визначає законодавство про виконавче провадження. Що треба зробити тим, хто хоче, щоб був виданий судовий наказ у визначених 7 пунктах? Для того, звичайно, потрібно звернутися до суду. І про це йдеться у статті 163 Цивільного процесуального кодексу України. Потрібно звернутися до суду із заявою. Заявою про видачу судового наказу. Подається до суду саме в письмовій формі заявником або його представником. У заяві має бути зазначено найменування суду, до якого подається заява, найменування чи юридичної особи, чи фізичної особи, а також ЄДРПО або, відповідно, ідентифікаційний номер заявника.
І інші відомості, які передбачені безпосередньо в Цивільно-процесуальному кодексі України, а також вимоги заявника і обставини, на яких вони ґрунтуються, а також перелік доказів, якими заявник обґрунтовує обставини, на яких ґрунтуються відповідні вимоги. І до заяви про видачу судового наказу додається квитанція про сплату судового збору, також документ, який підтверджує відповідні повноваження заявника, і обов'язково копія договору. Копія договору, який укладений у письмовій чи електронній формі, за яким пред'явлено вимоги про стягнення грошової заборгованості. І також інші документи або їх копії, які підтверджують обставини, або якими заявник обґрунтовує свої вимоги. І заява про видачу судового наказу подається до суду першої інстанції за загальними правилами підсудності. Збір, судовий збір, який сплачується за подання заяви про видачу судового наказу, становить 302 гривні. І, звичайно, дуже важливо наявність підтверджень щодо заборгованості. В першу чергу, коли йдеться про ситуації заборгованості за надані житлово-комунальні послуги. І, звичайно, коли йдеться, для прикладу, про аліментні зобов'язання, вимоги про стягнення аліментів, то в такому випадку, за таких обставин, заявник має подати підтвердження, що він проживає разом з дітьми за умови, коли в дітей і в матері різне місце реєстрації. І у ситуації, коли йдеться про стягнення аліментів, ми дотримуємось форми заяви, яка визначена у статті 163 ЦПК України. Ми надаємо відповідні аргументи, вказуємо дані, формулюємо свої вимоги, звертаємось до суду про видачу судового наказу. І в ситуаціях, коли йдеться саме про стягнення аліментів, судовий збір не стягується. Коли йдеться про заборгованість за житлово-комунальні послуги, то заявник чи постачальник тої чи іншої послуги, чи об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, чи коли йдеться про питання реалізації закону про захист прав споживачів щодо повернення товару, відповідний належний суб'єкт може звернутись і звертається до суду із відповідною заявою про стягнення чи аліментів, чи заборгованості. Коли йдеться про житлово-комунальні послуги, то є один нюанс. Один нюанс, який стосується, за яким місцем чи знаходження майна, чи місцем проживання боржника має розглядати заява про видачу судового наказу. І судова практика, так само як законодавство, чітко сформулювало відповідну вимогу. В першу чергу, за місцем знаходження майна Або, звичайно, за місцем проживання, то місцем реєстрації відповідно боржника. І це дуже зручно для постачальників послуг, тому що вони мають можливість вибрати ближчий для них суд, для звернення до суду з відповідними заявами про стягнення тої чи іншої заборгованості. І, звичайно, питання судового розгляду, воно деталізовано і порядок визначений у статті 167 Цивільно-процесуального кодексу України. Суд розглядає заяву про видачу судового наказу протягом 5 днів з дня її надходження. Очевидно, йдеться про юридичних осіб чи представників юридичних осіб, які звертаються з відповідними заявами. А коли боржником у заяві про видачу судового наказу є фізична особа, яка не має статусу ФОП чи є звичайною фізичною особою, то в такому випадку заява про видачу наказу розглядається протягом 5 днів з дня отримання судом інформації про зареєстроване місце проживання відповідної особи. І, як ми вже зазначали, розгляд проводиться без судового засідання і без повідомлення заявника і боржника. І за результатами такого розгляду суд вирішує, чи видати судовий наказ, чи відмовити у видачі судового наказу. І, звичайно, є підстави, коли суд може відмовити заявнику у видачі судового наказу. Вони також визначені у відповідній статті ЦПК України. Але коли суду надано всі відповідні належні документи, докази, дотримано порядок подання відповідно заяви про видачу судового наказу, тоді суд, коли йдеться про звичайного споживача чи звичайну людину, після 5 днів з дня отримання чи підтвердження інформації про місце знаходження відповідної особи, видає цей судовий наказ. І далі, які мали б бути варіанти надання цього судового наказу відповідно боржнику. Далі, звичайно, суд мав би надіслати цьому боржнику, який має заборгованість чи, перепрошую, за житлово-комунальні послуги, чи звертається матір про встановлення розміру аліментів. Далі цей судовий наказ передається особі, якої вона стосується, і ця особа мала б мати право на оскарження цього наказу. Але в практиці, на жаль, в житті буває по-іншому. Судовий наказ видається, людина про цей судовий наказ дізнається випадково, або через Дію, або коли вже відкрито виконавче провадження. І, безумовно, це створює незручності, неприємності для людей. І дуже часто Видання таких судових наказів скасовується у відповідному порядку. Але є нюанс. Нюанс стосується строків. Якщо ви не дотримали строку, протягом якого ви можете оскаржити судовий наказ, то він набере законної сили. Про оскарження судового наказу йдеться у 167 статті Цивільно-процесуального кодексу України. Судовий наказ боржник має право оскаржити протягом 15 днів з дня вручення копії судового рішення та доданих відповідних документів і подати заяву про його скасування до суду, який його видав. Крім ситуації, коли йдеться про стягнення чи встановлення аліментів. І судовий наказ, що дуже особливо, він не підлягає апеляційному оскарженню. Тобто, простими словами, суд видає судовий наказ. Суд встановлює, для прикладу, розмір аліментів, які повинні стягуватись з батька в користь матері для утримання дітей. І цей судовий наказ, він має силу виконавчого документа. І цей судовий наказ не підлягає оскарженню в розумінні 167 Цивільно-процесуального кодексу України. Але коли йдеться про судовий наказ щодо стягнення заборгованості за тепло, водопостачання, водовідведення, чи електропостачання, чи газопостачання, коли відповідно постачальник послуг приймає рішення щодо звернення до суду про видачу судового наказу, то ви маєте можливість саме до того суду, який видав цей судовий наказ, звернутись із заявою про скасування цього судового наказу. Не до апеляційного суду, а саме до цього суду, який видав цей наказ. Але, звичайно, потрібно навести юридичні аргументи і мають бути, звичайно, підстави для того, щоб суд належно, відповідно і в визначений спосіб відреагував на цю вашу заяву, заяву про скасування судового наказу. Заява про скасування судового наказу, до неї також є встановлені вимоги. Отже, заява про скасування судового наказу подається в суд, і вона має містити обов'язково найменування цього суду, відповідно реквізити заявника, а також реквізити наказу, який оскаржується чи який оспорюється, із зазначенням про повну або часткову необґрунтованість вимог стягувача. І до відповідної заяви про скасування судового наказу також додаються документи. Документ, який підтверджує сплату судового збору, документ, який підтверджує повноваження представника і клопотання про поновлення пропущеного строку, якщо ви вже пізніше, після закінчення всіх строків і термінів, дізнались про наявність цього судового наказу. І також до заяви про скасування судового наказу додається підтвердження сплати судового збору, і цей збір становить 151 гривню. Цей збір сплачується на відповідні реквізити. І коли Суд встановлює, що відсутні підстави для повернення заяви про скасування судового наказу, тоді він видає ухвалу про скасування судового наказу і саме в цій ухвалі роз'яснює заявнику його право звернутися до суду з тими самими вимогами в порядку спрощеного позовного провадження. Чи коли йдеться про ситуацію щодо скасування відповідних дій, які були вчинені для виконання наказу, то і є так званий механізм, інструмент повороту виконання судового рішення. Простими словами, ви отримали чи дізналися про те, що щодо вас винесено судовий наказ про стягнення, для прикладу, заборгованості за житлово-комунальні послуги, ви вважаєте це необґрунтованим, у вас є відповідні докази і підтвердження, юридичні підтвердження, тоді звертаємось до того самого суду із заявою про скасування судового наказу. І суд за наявності підстав також в стислі строки скасовує цей судовий наказ і надає можливості вже постачальнику чи надавачу послуг в позовному, в тому числі спрощеному провадженні, звертатись до суду про стягнення відповідної заборгованості чи інших ситуацій, які визначені у відповідних вимогах статті 161 ЦПК України. І саме таким чином судовий наказ і є цією формою саме для стягувачів, саме для, в тому числі, як би це сумно не було стверджувати, монополістів, можливість швидкого стягнення безспірної заборгованості без виклику суду, без проведення судового засідання. Але ми розуміємо, що якщо ми переконані, ми готові і можемо довести незаконність, необґрунтованість відповідної заборгованості чи нарахувань, то подаємо заяву про скасування судового наказу і відповідний судовий наказ скасовується. Декілька лайфхаків, як знати, чи щодо вас виданий судовий наказ. Дуже просто, безкоштовно. Ми звертаємось на такий сервіс, який називається «Судова влада». Отже, Судова влада України. Знаходимо там стан розгляду справ на відповідному порталі, вказуємо своє прізвище, ім'я та по батькові, а також регіон, орієнтовну дату можливої видачі судового наказу і через натискання опції «Пошук» знаходимо всі справи, які стосуються кожного з вас. Ще раз, прізвище, ім'я по батькові, особа, яка є стороною в справі, по можливості регіон або область, чи той чи інший суд, а також відповідні дати. І ми безкоштовно знаємо, чи має відповідна особа, чи ви маєте щодо вас відкрите якесь провадження, чи винесене то чи інше судове рішення. Або ще один безкоштовний лайфхак, який працює, це є АСВП – автоматизована система виконання виконавчих проваджень. Отже, це також безкоштовна можливість для будь-кого після введення прізвища, імені та по батькові, активізації пошуку шукати, отримати інформацію, безкоштовну інформацію про себе, чи навіть про свого сусіда, чи родича, чи щодо неї відкриті виконавчі провадження, чи внесені про неї відомості як боржника у визначені реєстри. І ввівши своє прізвище, ім'я та по батькові, ми отримуємо інформацію про те, чи ми є боржниками, чи щодо нас відкриті, чи не відкриті відповідні виконавчі провадження, в тому числі за судовими наказами. В підсумку ми говорили про судовий наказ, порядок видачі та скасування. І якраз сутність судового наказу, наказного провадження безпосередньо передбачена у розділі 2 Цивільно-процесуального кодексу України. І судовий наказ видається без участі заявників чи стягувачів чи боржників, без проведення судового засідання за умови, коли він є безспірний. І найбільше судових наказів видаються, коли йдеться про заборгованість за житлово-комунальні послуги. Пильнуйте і не допускайте заборгованості за житлово-комунальні послуги, а коли щодо вас винесено судовий наказ про стягнення тої чи іншої заборгованості, оскаржуйте ці накази за умови, коли вони незаконні і необґрунтовані. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».